Так, бажаю міцного <coughs> козацького. Сьогодні не будемо трогати шмигальню і мусарню, бо тут я з Світаном погоджуюся. Ну, мусарня не стосується п'яти відсотків поліцейських, а шмигальня стосується виключно державних зрадників, корупціонерів, саботажників, диверсантів, вати, колаборантів і іншого лайна, яке розкрадає нашу країну. Якщо коротко по новинам по нашому напрямку, ситуація виглядає наступно. Там а, часик Торецьк. Там, я не знаю, наверное, ікс сім, як мінімум, було кинуто для того, щоб здобути успіхів. Але там пацани стоять і двадцять четверта, двадцять четверта і дванадцята БРОП Азов. І суміжні підрозділи, там Братаєць своєї групи, там козаки працюють. Наскільки це можливо, вибивають піхоту. Піхота гине підарської насправді дуже багато. Але як це вже тисячу разів ми проходили, воно на них не впливає від слова взагалі. Сука, откуда воно тут, блядь? Показує F P V, це, блядь, ну хуй його знає. Спалили, може, це ця шляпа, блядь. Я летить. Короче, буду педалі крутити. Район Воздвиженка і аж сюди до Звірового, да? Там підари довгий час ділянка, скажімо така, була менш інтенсивна, особливо в районі Воздвиженки, Кераміка, Архангельського, сюди, в цей район. Але зараз інтенсивність набагато збільшилася. Підари там в деяких містах вийшли на трасу аж п'ять нуль чотири, як на клевірні розв'язки, і намагаються розвити, закріпити свій успіх. Уже прям по трасі артилерія попадає, блядь, Б П Л А. Не то що, а от прям, прям по дорозі, блядь. Ну таке, блядь, що попало, якщо чесно. В районі там Покровська, да, от Звірова, Піщана, Котлина, там е, можна вже говорити, це була інформація, підрозділ «Скала» проводив контрштурмові дії, місцями зачищав. Ну, це, скажімо так, тактичного рівня операції були, зачищав населені пункти, які визначені були. Але загалом перевага, е, концентрація на вузьких напрямках підарів по особовому складу і техніки, як ітог, дається в знаки. Вони повільно, повільно, дуже складно там в районі Дачинського ще тримається пішок так званий цей, да? Це він вже третій чи четвертий на цьому напрямку. Але козаки там тримають оборону. І ніхто не плаче, нічого не співає.
В Андріївку там піхотними підрозділами пролазять, поверху Андріївка ми довгий час там працювали звідти, там наверху укріп такий мощненький є. Там і капсули закопані, але саме село внизу. І після взяття Великої Новосілки, а це, кстати, бус під Покровою спалили, бачите? Щоб було видно. Еф пі вішиться, літає все. І цивільні їздять, блядь, машини палять, там вже на в'їзді в Мирноград спалили цивільні машини. Ну таке, коротше, дурдом не прекращаючийся. Це Мирноград, я її не, ой, Покровськ, я її не буду називати фортецею, бо вже були оці співуни фортеця Бахмут розказували. Та й козаки, по, по фронту ситуація загалом така, скажімо, складнувата, але сили і підрозділи впоралися і тримають лінію оборони. А, з приходом командуючого сухопутки, да, зараз ситуація Михайла Драпатого, ситуація покращилась, але потрібно розуміти, що Драпатий один, а війська і бригади різні. Самі процеси реформування Збройних сил, вони йдуть і будуть і корпусні, і дивізійні система управління, тому що бригади в час такої війни, це нонсенс. Дуже багато організмів, дуже складно ними управляти. Дуже розложений хер знає коли. Тобто, якщо брати чисто військову складову, да, то військові працюють і роблять свою роботу, і ніхто не плаче і не скиглить. Всі виключно займаються своєю, блін, визначеною роботою, да, бойовою роботою. Піхота одні задачі, Б П Л А, другі, в артилерії треті і так далі. Всі займаються своєю роботою. Е, натомість те, що дуже часто пишуть, чому ти, військові повинні воювати і не дивитися в тилу? Так ми вже не дивилися три роки, що відбувається в тилу. сто тисяч бракованих мін, вісім місяців Авдіївку відбивали, блядь, на еф пі ві, бо не було снарядів. Це неможливо. Купа мерзотників, да, зеленоригівське це шапіто, блядь, яке залізло в органи державного управління, і пиляють нещадно гроші. І навіть зараз, перед виїздом почитав, блін, я в шоці. Ну, я не хочу коментувати купівлю російських реакторів в Болгарії за мільярд. Але я, як звичайний військовий, вважаю, що цей мільярд, мабуть, пригодився б, да, в Україні. От ми б на мільярд купили Б П Л А, На мільярд доларів. І роздали по підрозділам. Повірте, ну це було набагато краще. Що нам поможе купівля двох реакторів, які вже ці зрадники двісті шістдесят три з Верховної Зради. Всі, всі, хто голосував а, за цю постанову, це фактично, блін, колаборанти, вата, блін, говно. Аби був там керівник Служби безпеки України і патріот, вже по них кримінальні провадження були. Ну, цей час уже скоро буде. Я думаю, будуть персональні санкції про потужним менеджерам, по всіх, хто крав і розкрадав, і це зафіксовано, і адміністрація Трампа. <laughs> Тут ви, котики, нікуди вже не спригнете. В Україні вам, щоб зачепитися, вам за владу єдиний шанс зачепитися, щоб не сидіти у в'язниці. Ну, нічого не буде. Казав Кличко, готовьте, готовьтеся к землі. Ну, в вашому випадку, хто к землі, а хто до діда Лук'яна. Така вона правда. Ну, а казаки, по Мирнограду ситуація така печалька. Я вам зараз покажу. Це цивільна машина абсолютно вже, от ви бачите, де місто Мирноград. От спеціально остановлюсь. Ударено було, да, F P V-дрон. Це цивільна машина, вона ніяка не військова. Ну, цивільному населенню Покрову Мирноград по можливості не шариться, тому що, ну, дуже погані історії. Ну, а так, казацтво, віримо Збройним силам, тримаємо стрій, все буде Україна. І да, кремляді в Кремлі і кремляді в Києві обов'язково здохнуть, повірте, ну воно так і буде. Так що слава нації.